Всім привіт! Сьогодні я покажу вам розпаковку акумуляторно-ланцюгової пили Тех.АС, яку я придбав в магазині Алло. Це компактна модель з 6-дюймовою шиною та безщітковим двигуном. Я давно її хотів спробувати для дрібних робіт у дворі. Тож давайте подивимося, що всередині. Перш за все, пила приходить у доволі акуратному та міцному пластиковому кейсі. Те, що пила приходить в кейсі, це одразу плюс, бо зберігати інструмент набагато зручніше, та й під час транспортування нічого не пошкодиться. Ну що ж, я відкрив кейс. Як ми бачимо, всередині все акуратно розкладено на своїх відділеннях. По-перше, дістаю саму пилу. Вона вже в зборі з шиною, з натягнутим ланцюгом. Тут що круто в цій моделі, те, що не ключем тобі потрібно зажимати цю, натягувати цепочку, а цією крутілочкою. Якщо ми вліво, то вона послаблюється, якщо вправо, то натягується. Це дуже зручно. У мене є інші пили із щітковим двигуном, але там на болтику, то потрібно постійно бігати за ключем, щоб підтягнути цепочку. А тут можна, не відходячи від місця роботи, підтягнути. Потім у нас в комплекті йде інструкція з використання і гарантійний талон, зарядний пристрій на 1,5 ампери і акумуляторна батарея на 2 ампер години. Ну що ж, давайте під'єднаємо і подивимось, як вона працює в роботі. Наскільки я знаю, тут защита стоїть, захист, і потрібно два рази натиснути перший раз, щоб вона запустилась. Ось якщо ми натискаємо один раз, то не працює, а якщо двічі, то йде. І що так прикольно, і мені подобається те, що цеп, вона, як ти відпускаєш кнопку, моментально зупиняється. Це круто. Ось така інформація на зворотній частині пили. Також, що можу сказати. Шина на 6 дюймів робить цю пилу максимально маневреною, якраз для обрізки гілок, невеликих заготовок або робіт по господарству. Сам кейс всередині дуже практичний.
Якщо в нього покласти це все, то нічого не болтається, все в своїх пазах, на своїх місцях. Хоч це дрібниця, але приємна. Давайте ще раз пройдемось по комплектації. В комплект входить пила, акумулятор, зарядка, вже встановлені шина і ланцюг, ну і пластиковий кейс. Тобто інструмент повністю готовий до роботи. Нічого докуповувати не потрібно. Загалом в мене перше враження дуже позитивне. Для своїх компактних розмірів ця пила виглядає міцною та реально робочою. Думаю, що для повсякденного завдання, для обрізання дерев, підготування гілок або щось швидко підрізати у дворі, вона підійде ідеально. В принципі, вважаю, що на цьому розпаковку можна закінчувати. Нагадаю, що придбав її в магазині Алло. На Чорну п'ятницю була на неї досить непогана знижка. Тому, якщо ви плануєте купити, рекомендую трішки приплатити і купити безщіткову модель. Вона набагато краще за щіткову. Дякую за увагу.